Центр міста, площа Петефі, без асфальту вже четвертий місяць. Дорога у вертикальну смужку з горизонтальними ямами псує нерви водіям та пішоходам. Від зебри тут просто перед школою залишилися мінімальні ознаки переходу.
Переживаємо, мусимо відпрошуватися з роботи, щоб перевезти через дорогу. Не знають всі люди, що тут є зебра, тому вони і їдуть. Не можемо звинувачувати так само і водіїв, якщо вони не бачать, що тут є зебра і немає знаку. І там немає, і тут немає.
Я сколько раз видела за кордоном, потому что была и жила там, там ночью делают даже эту работу, при этом, чтобы не заважать ни водителям, ни людям, ничего. Моментально. Если у нас нету коштов на этого, для чего это снималось? У меня такое ощущение, что это делалось перед выборами. Дорога была ліпше, чем сейчас. Вот, зараз, получается, она вся в ямах, вся, и неизвестно, чи она вообще когда-то сделается. Это просто разбитые, получается, диски, все от наших дорог.
На паралельній вулиці дорогу ремонтували зовсім нещодавно, та ями знову тут. Вулиця Тихого латана-перелатана, ледь не кожен сантиметр тут іншого кольору. Та скільки ями не ховай, дорога потребує капітального ремонту. А Одеська під час дощів повністю виправдовує свою назву. Бо машини, які проїжджають широкі, наповнені водою ями, нагадують кораблі, які причалюють до берега. А от на вулиці Гагаріна дорога після капремонту п'ять років тому. На перший погляд покриття гладеньке, але якщо придивитись, купа тріщин і дрібних ям. Звертаємо з Гагаріна, це вулиця Золота. З дев'яностих років ремонту не бачила. Місцеві неодноразово зверталися по допомогу у мерію, але поки їх не почули.
Просив про допомогу, щоб зробили капітальний ремонт вулиці. Бачимо, коли дощі, то води тут багато, це вже тепер мало стекло, а то було взагалі вся вулиця у воді. Нам незручно, бо машини якраз їдуть і, і на нас бризають, а ми втікаємо під края, щоб на нас не бризгало.
Тут постійно зривають підвіски, гублять диски та застряють машини. А от в автосервісах наші дороги називають хлібними, бо щодня на ремонт лише до цього сервісу приїздять щонайменше дві машини з проблемами підвіски та ходової.
Більшість поломок ходової частини автомобіля, які безпосередньо залежать від <laughs> стану наших доріг або бездоріжжя, скоріше всього. Ну, виходять з ладу такі елементи підвіски, як амортизатори, які є досить дорогостоячі. Ну, а це обходиться, будемо так казати, у добру місячну зарплату.
Комунальники хизуються зробленими дорогами за дві тисячі п'ятнадцятий, але пояснити, чому асфальт злазить менше як за рік, не беруться. Кажуть, що весною будуть судити. Та згадуючи ремонтні роботи у дощ, мороз або ж на швидкоруч, відповідь напрошується сама.
А в ужгородських комунальників на кожну вулицю своє виправдання чи обіцянка. Петефі планують застелити бруківкою, тому, кажуть, і довго. Щодо вулиці Тихого з нами погодились, потрібен капремонт, але грошей нема. На Гагаріна, кажуть, взагалі все добре, бо гарантія на такий ремонт лише три роки, а якість робіт на совісті підрядників.
Для робіт ем, прийшлося залучати фірми за меж міста. Да? Це і Вінницький, Київський, Кривий Ріг працювали на місто. Ем, Немає в місті Ужгороді такого підприємства, яке би потужне працювало, виробляло асфальт і виконувало б свої роботи.
У дві тисячі п'ятнадцятому вісім фірм-підрядників наремонтували вулиці Ужгорода на двадцять один мільйон гривень. Навесні на всі залатані об'єкти направлять експертів, які перевірять якість робіт. З недобросовісними ремонтниками попрощаються.